Поїхали е, початково із Курахівського напрямку. Що маємо зараз е, тут на цьому спрямуванні? Я буду говорити про південно, південно-східну Курахівську ділянку, тобто ось ту нашу кишеню українських військ, яка, по суті, що блокується в, на південь, на південний схід від міста Курахового, у такій, справді, кишені, котра вже не перший день там сформована. І ви знаєте, я направду зловив себе на думці, що ось уже більш як, ну, по факту двох тижнів я розповідаю про те, що ми відійдемо звідти, це вже критична норма, це вже критичний час, коли потрібно звідти відходити. І все рівно якимось дивовижним, насправді, що чином наші підрозділи от у цій кишені, зав'язуючи ар'єргардні, тобто бої за такий відступ, прикриття відступу, все рівно не полишають території цих, цієї кишені, а це справді, що кишеня, тим паче ще з окупацією противником населеного пункту Дальнє, є ще більш небезпечною. Отже, ось тут у нас Дальнє, фактично, що рубежі того, щоб закривати оточення, не рубежі, а територія для того, щоб закривати оточення, буквально це горло пляшки, горловина, вона вже ну, супер-супер вузе. І, і, і справді окупанти близькі до того, щоб закрити, але я кажу, зловив себе на думці, що два тижні я кажу про ризики, загрози, сподіваюся, що ці ризики та загрози справді є контрольовані, ніж мною комуніковані, але дивовижним чином це все, все ще ця горловина не змикається, наші підрозділи відступають, завдаючи максимальних втрат противнику. Але потрібно розуміти, для того, щоб далі слугуватися тактикою нанесення максимальних втрат ворогу, цей варіант передбачає утримання позицій до останнього, щоб змусити противника підтягувати і сточувати резерви та ресурси. Але реалізація цього плану вкрай складне завдання, адже логістика за такого сценарію, такого варіанту потребує значного покращення, тому що, по суті, на зараз одна єдина логістична дорога, яка забезпечує цей напрямок, пролягає від Костянтинопольського до Успенівки і далі на всі наші південно-східні е- рубежі. Тому, ну, ви самі бачите, як близько фронт пролягає до цієї дороги е- і як в яких видимих чи невидимих, чи швидких е- перспективах може бути перерізана вся ця ділянка. Хоча, знову ж таки, повторюся, я вже давно кажу, що це би мало бути вже питанням відступу наших військ зреалізованим, але натомість я знаю, що ще нещодавно туди прибували свіжі підрозділи Зе Ес У, тобто, вочевидь, виглядає на те, що тактика утримування до, до останнього цих рубежів, вона реалізовується. З одного боку, це дивовижно, що нашим бійцям вдається тут дуже так повільно, поступово відходити. З іншого боку, мені невідомі втрати, мені невідомий цей розрахунок наших військ, який там є по втратах наших підрозділів. Але я би волів, ну, я не диванний стратег, не генерал, не можу давати порад генералам, але волів би побачити живими та здоровими тих бійців, які в цьому небезпечному мішку насправді що Ну, направду, що опиняються, тому що тиск противника тут невпинний, вони продовжують фактично давити своїми піхотними штурмами. Є дані про те, що вже, по суті, що де-факто втрачені населені пункти ось в цій ділянці наступу противника Антонівка та Катеринівка, і потроху ворог відтискає. Я гадаю, що, ну, знову зроблю черговий прогноз, що це буквально лічені дні. Це буквально лічені дні, коли ось ця горловина, не просто горловина, а відступ наших військ має відбутися для того, щоб це було відносно таки, відносно безпечно, наскільки це може бути. Наступним рубежем утримання в цій ділянці фронту нами оборони і, до речі, вигідним рубежем в сенсі не того, що, знаєте, там мемно зараз вигідні, ні, вигідним в сенсі того, що звузиться лінія, це має стати Роздольне, Сухі Яли, Курахове. В чому ця вигода? В тому, що менше підрозділів доведеться застосовувати на таку пряму ділянку фронту, аніж зараз наші захисники, ну, от, витрачають фактично що на таку криву лінію поточної активної лінії бойового зіткнення. Це само собою зрозуміло, але воно передбачає певні втрати територій, що негативно позначається як інформаційно, так, ну, так і, вочевидь, навпаки, дає певно морального бусту, морального підкріплення військам противника, їхній пропаганді, яка це всіляко пушить в нашому українському суспільстві. Хоча, по-хорошому, ось відступ на цю лінію Роздольне, Сухі Яли, Курахове так чи інакше відбудеться рано чи пізно. Втім, навіть із Роздольним тут не все так зараз просто. Це правий фланг цього потенційного відходу, тому що ворог зараз тисне з доволі таки значною силою на Роздольне. Я про це розповідав в останніх оглядах карти бойових дій. Роздольне – це вже, по суті, що фланг для Великої Новосілки, і це цілком очевидно, що навколо Великої Новосілки, ось цієї нашої позиції, котра з часів українського контрнаступу двадцять третього року була звільнена, ну, радше не сама Велика Новосілка, а радше Времівський виступ він називається, південніше Великої Новосілки. Зараз ворог реалізовує те, що е, традиційно охоплення клешнями Роздольне. За вчорашній день з боку Рівнополя в бік Новосілки е, відбулися штурми противника. Мета тут перерізати дорогу, яка лежить між Новосілкою та Великою Новосілкою, для того, щоб зруйнувати цю логістику, ну і сформувати такі справді клешні охоплення навколо великого значного нашого пункту оборони в межах самої Великої Новосілки. Власне, з Рівнополя вчора було повідомлення про штурм сімома одиницями техніки разом із ворожим десантом. Щодо наслідків цього штурму не можу вам нічого повідомити, але цілком очевидно є реалізація цього сценарію з охоплення Великої Новосілки з боку противника. Тому не все так просто, власне, якщо говорити про Курахове і відступ з південно-східних районів Курахового, про вибудовування вже навіть зараз лінії оборони по рубежах Роздольне, Сухі Яли, Курахове.
Фактично, що краї цього потенційного відходу вже зазнають дуже серйозного, більш ніж дуже серйозного тиску. Роздольне, ну і, власне, саме місто Курахове, з ним теж зараз, ну не те щоб серйозні проблеми, ситуація тут значно більш контрольованою є, аніж на інших ділянках, але ворог протискає нашу оборону, ворог уже повністю зараз закріплюється в східних районах, секторах цього населеного пункту, бої переходять до центральної частини міста, і варто розуміти, що це... А давайте ми перейдемо, напевно, що на мапу ось таку супутникову, яка нам дозволить трішечки краще побачити. Це не найкращі рубежі тут зараз будуть для оборони, для сил Збройних сил України, тому що, по суті, тут такою головною, головною локацією для утримання стає уже Курахівська ТЕЦ, яка ось тут на заході міста розташована, і в межах неї, напевно, що Зе Ес У в подальшому і будуть тримати оборону, але вже зараз інтенсивно вона обстрілюється, та не лише зараз, а в принципі вона інтенсивно давно обстрілюється. Вчора з'явилося відео того, як буцімто КАБ влучає по вежі, по трубі Курахівської ТЕЦ, але це насправді що подія не нова, тобто вона сталася не вчора, вона вже доволі таки давненько сталася, і навіть дехто з тих, хто зараз я вам демонструю це відео, буцімто як ворожий КАБ зносить трубу, є підозра, що, можливо, навіть це не був ворожий КАБ, можливо, це була контрольований підрив труби, тому що вона ось так складається одномоментно, з якою метою, чесно кажучи, я не зовсім розумію, в чому тут вигода для наших захисників знищувати труби Курахівської ТЕЦ. Можливо, ви напишете в коментарях, я не бачу цієї мети. Ця подія справді, що вона сталася не вчора, а значно раніше, але лише вчора з'явилися самі відео. Можливо, приліт кабу спричинив до детонації уже замінованих труб. Можливо, я припускаю, що таке може бути, тому що якщо наші підрозділи відходять, скоріш за все, вони будуть руйнувати все висотнє для того, щоб там не дати ворогу встановити ні засоби спостереження, ні засоби радіоелектронної боротьби, нічого такого подібного. Тому я припускаю, що це могла бути така шальна куля російського кабу, яка влетіла в наші, наші заміновані труби. Може, і це так призвело. Може, ну, в мене, чесно кажучи, не зовсім є розуміння щодо того, чому так сталося на цій, в цій локації Курахівської ТЕЦ, але по суті, що тільки Курахівська ТЕЦ зараз потроху починає ставати тим єдиним рубежем, де наші війська зможуть утримувати райони. Також ж тут кілька багатоповерхівок є, ну не, не кілька, а небагато багатоповерхівок. Є багатоповерхівки з півдня Курахового, мікрорайон Південний, до якого, власне, ось з цих рубежів з півдня зараз росіяни, зайнявши дальнє, тиснуть. От буква Д, давайте напишу це, населений пункт Дальнє. Звідси на південь на Курахове тиснуть на багатоповерхівки мікрорайону Південний, звідси вже з східної частини по центру Курахового ідуть ворожі бої. Небагато, знову ж таки, повторюся, багатоповерхівок тут є у місті. Переважно це приватна забудова, якісь гаражі, якісь невисокі будинки. Навіть ті багатоповерхівки, вони самі по собі там в Кураховому невисокі. Тому ворог є, є перспектива, на жаль, швидкого проходу, якщо він буде вивільняти більше ресурсів для цього. Межі, межі утримання – це має стати Курахівська ТЕЦ, де можна буде гальмувати противника. Але загалом то ситуація в Кураховому, хоч і не така критична, як південніше, але ну, доволі таки, доволі таки е, складна.